Так, як я сказала, вірніше написала у назві відео, почалося. Шановні мої глядачі, маю перші рослинки. Вітаю вас, шановні мої глядачі, гості каналу Моє подвір'я. Мене звати Інна. Так, маю перші рослинки, хочу вам показати, що зійшло. От, за скільки днів прокинулися насінинки. Посіяла спочатку перець і баклажани. І найперші прокинулися баклажани. Ось так вони зараз виглядають. Зійшли вони на восьмий день після посіву. Вчора вони зійшли. Сьогодні вже розрівнюють свої листочки. І тепер я хочу вам сказати про полив. Подивіться, шановні мої глядачі, бачите, видно, що в стаканчиках ще є волога. Ось, отут ще видно, що стаканчики запотіли. Сьогодні я ще поливати їх не буду. Поки повністю не підсохне ґрунтосуміш до самого низу. Ось, ще хоча б день, і лише після цього дуже акуратний, обережний полив. Використовую аптечну грушу і поливатиму не під рослинку, а отак по боках стаканчика, щоб не замочити оце молодесеньке стебло. Тому що надмірна волога спричиняє таку небезпечну хворобу розсади, як чорна ніжка. Так, зараз так постараюся акуратненько показати. Ось, подивіться. Бачите, земля майже вже суха. Ось, бачите, ґрунтосуміш підсихає, вона вже сипеться. Вона не склеюється в грудочки. Тобто, коли вона дуже зволожена, коли вологи багато, вона просто склеїться, ну, як в грудочку, як болото. Бачите, а тут же ґрунтосуміш підсихає. Ще день, і лише після цього я буду поливати розсаду. Висівала баклажани по дві насінинки у, в один стаканчик. І так вони в мене і будуть рости на грядочці. Я так минулого року вирощувала, два роки тому вирощувала. Мені такий спосіб сподобався. Ось. Дві рослини утворюють гарний, розлогий, великий, пишний кущ. Рослина рослині не заважає. Листя гарно захищає плоди від сонячних опіків. Мені такий спосіб подобається. Посіяла цього року баклажани рожевий округлий. Попередні роки вирощувала білі баклажани і брала гібрид Бібо еф один. Дуже гарні баклажани, дуже смачні, дуже урожайні. От. Також вирощувала раніше і сині баклажани, класичні, але цього року вирішила спробувати трошечки інші. Насіннячко баклажанів не оброблене. Ось, бачите, добре видно, не оброблене. І для кращого проростання я його замочила протягом години у водичці з листочком, з кусочком листка алої. Отак само тут в мене, бачите, зараз насінинки замочуються.
Дев'ятий, десятий день від посіву, і в мене прокидається вже оцей болгарський перець. Джеміні. Це гібрид. Перець товстостінний, має гарні великі плоди. І ось сьогодні зранку вже маю перші рослинки. Так, зараз покажу ближче їх. До речі, було запитання, коли знімати плівку. От якраз зараз можна знімати плівку. Бачите? Ще одне уточнення. Плівкою огортаю стаканчики не повністю зверху донизу, а накриваю лише зверху. Роблю так, як кришечку. І ще, шановні мої глядачі, обов'язково отвір, отакий от отвір в дні стаканчика, щоб волога не застоювалася, щоб вода не збиралася, тому що, знову ж таки, зайва волога, надмірна волога – це є причина хвороби розсади, чорної ніжки. Від неї порятунку немає. Якщо вона вже потрапила на рослини, тоді від неї може бути лише профілактика, але не лікування. Тому беремо все це до уваги, не заливаємо рослинки. Так, ось перший перчик, він же вирівнявся. І отут ще є малеча. Акуратно, обережно розпеленали нашу малечу. Ось, подивіться, яка краса. Ви, я впевнена, що хто любить вирощувати розсаду, то ви поділяєте мої емоції. Отак щоразу заглядуєш і радієш, коли бачиш отакі малесенькі рослинки. Так, тепер можна ставити позначки. От. Ось так. Колись мене хтось запитував, що це, де ви берете такі позначки? Дерев'яні палички від морозива. Бачите? А ще хочу сказати, насіннячко було оброблене, і я його не замочувала. Оброблене, оброблене насіння я ніколи не замочую, щоб не змити всі оці речовинки, якими обклеєна насінина. Так, тепер тут. Тут посіяла гіркий перець корал. Насіння дворічне, насіння оброблене. От, але бачу, прокльовується, все добре. Ось перша рослинка вже є. О, от, бачите, перша є вже. Так, зараз також заберу. Заберу плівку і хай вирівнюється. Ось так наразі, лише на бік, щоб був гарний доступ свіжого повітря. До речі, шановні мої глядачі, якщо накриваєте плівкою стаканчики чи лоточки, старайтеся, щоб щільно не закривати, щоб був доступ свіжого повітря. От, бачите, тут збирається волога, утворюється конденсат. Якщо не буде доступу свіжого повітря, земля почне прицвітати і рослинки, отакі малесенькі Оці от малесенькі рослинки, вони просто загинуть. Так, тут ще наразі всі сплять. Висіяла перець, насіння дуже старе. Насіння вже, напевно, має четвертий рік. Насіння замочувала, ну, бачу, ще воно наразі не прокидається. І я його висіяла на кілька днів навіть швидше, ніж оце насіння. Побачимо, який буде результат. От. Так, ще чекаємо. І ось тут на цій поличці зараз. О! Кілька днів тому посіяла також насіння болгарського перцю, ще всі сплять. Ну, ще треба кілька днів, щоб воно проклюнулося. І так само вже посіяла перші насінини капусти. Ще кілька днів і також вже почне прокльовуватися капуста. І через деякий час я буду знову ж таки досівати капусту. Висіваю ранньостиглу капусту. От, білу голову. Саме для того, щоб мати надранній урожай смачненької хрумкої капусти. А ні, здається, хтось вже прокинувся. Зараз гляну. Зараз гляну, зараз, зараз. Є. Є перша насіння, є перша рослинка. Посіяла три дні тому. Насіння оброблене. От, перша, перша рослинка вже випинається. Добре. Наразі плівку не знімаю, хай ще так буде. Ось. Не знаю, як хто, але я можу отако по кілька хвилин стояти і спостерігати, як прокльовуються оці насінинки, як вони випинаються з-під землі. Я дуже люблю вирощувати розсаду. Так, і знову зошит, і знову записи. Бачите, записала, коли висівала перші перці. От те старе, старе насіння, що я казала. От. І далі вже, в який день, що саме я висівала. Замочене, не замочене насіння. От. Записую, коли почав сходити перець, скільки днів від посіву пройшло. І ось тут я вже почала записувати назви сортів, гібридів. Я на стаканчиках не наклеюю назви словами, тобто не пишу, а тільки цифру. А ось тут собі записую позначки цифрами. Перший, другий і так далі. Далі підуть інші назви перців, а потім помідори, назви сортів, назви гібридів. І оця сторіночка буде повністю списана назвами. А може навіть і дві сторінки. Бо завжди висіваю багато. Кілька насінин, але кожного сорту. Вони всі відрізняються за кольором. І помідори, і перці. Вони відрізняються і за кольорами, і за формою.
Так, шановні мої глядачі, продовжуємо вихвалянки. Пишіть, хто вже має перші рослинки, хто лише планує висівати. Знову ж таки, відповідь на питання, де будуть в мене рости оці рослини, тому що щоразу під, в коментарях пишуть, ви вже посіяли, а де ви їх будете вирощувати? Я вже відповідала, але хочу ще раз уточнити. Я вирощую і в теплиці, і в парникові під агроволокном, і так само на відкритій грядці. Всю розсаду розділяю на частини і по кілька рослин одночасно в один і той самий день висаджую одну в теплиці, другу в парники і третю на відкриті грядочки. Ну, звичайно, якщо дуже холодно, то висаджувати на відкриту грядочку не спішу. Засаджую теплицю і парник під агроволокном. От, а вже ті, та, та розсада, яка залишається в стаканчиках, вона просто ще кілька днів стоїть в теплиці. Ну, як тільки приходить гарне стабільне тепло, тоді висаджую всю решту. Так, добре. Шановні мої глядачі, якщо моє відео було для вас цікаве, мені буде дуже приємно. Я щиро бажаю вам найперше це міцного здоров'ячка, мирного, спокійного, безпечного дня. І хай ваша праця приносить вам лише задоволення, хай радує вас гарними результатами. Миру всім нам!